Насправді Україні не 31 рік, а значно більше. Зародження державності на наших землях почалося у часи Київської Русі. Великі князі та княгиня поклали початок могутній державі із освіченими добрими людьми. Наше завдання – продовжити цю справу, аби наші предки пишалися нами. Час активніше зануритися в цю атмосферу рідної країни.
Чому саме до Дня Незалежності ми провели опитування серед однолітків.
Як вони розуміють важливість української незалежності? На що ви готові заради України?
Україні потрібні розумні, начитані люди, і тому ми вирішили це все перечитати.
Здорова нація – запорука щастя для всіх, тому ми просто зобов'язані тримати себе у формі.
Відтепер це не просто борщ, а титулована страва, нематеріальна спадщина ЮНЕСКО. Мені здається, від цього він став ще смачніший.
У нас неймовірна природа. Клімат відмінно підходить і для естетичних цілей, і для вирощування зерна, овочів, ягід та фруктів. Ми не змарнуємо цього.
Наші козаки створили першу конституцію у світі, тому наш основний закон – це важлива та непохитна складова української держави. Тому не радимо всяким оркам нехтувати ним, інакше заплатите сповна.
Український національний одяг найкращий у світі. Ми готові з гордістю носити його, заявляючи всьому світу: "Я українка".
Ми готові піднімати українську економіку, не витрачати гроші просто так, а виключно з розумом. Цікаво, а в таку спеку купити собі морозиво, то вийде з розумом чи ні?
Наші хлопці – славні нащадки козацького роду. Ми радо забезпечимо їх усім необхідним, особливо смачненьким.
Наші дівчатка найкращі, хай в них не виникає жодних сумнівів стосовно того, як сильно ми їх любимо.
Але на фоні останніх подій нам варто зробити все від нас залежне, аби кожен українець якнайшвидше повернувся.
Україна стане неймовірно сильною державою, особливо після того, як над нами вже не будуть літати крилаті ракети, як тільки змовкнуть сигнали повітряної тривоги, наша душа знайде омріяний спокій. Віримо, що це станеться зовсім скоро.
Ми молимо Бога про захист для України. Богородице, накрий же своїм священним покровом всю Україну, вбережи дітей, матерів та воїнів наших.
Ми Бога щиро молимо за те, щоб кожен український захисник чи захисниця повернулися додому живими і здоровими. Їх так чекають рідні.
Нехай же велич України буде не тільки на сторінках підручника з історії, а й в наших серцях, адже доля подарувала нам видатних предків, отже ми видатні нащадки.
День Незалежності не просто свято в календарі. Це той день, коли нам варто усвідомити просту річ. Нам безмежно пощастило народитись українцями. І вже цим варто безмежно пишатися.
Ми не просто відновимо, а й примножимо славу нашої України.
З Днем Незалежності, Україно!